Мене звати Андрій Сав'єр, я інженер на лабораторії нашого підрозділу. Тобто я зазвичай займаюся або підготовкою дронів до використання, або вирішенням певних технічних проблем, ну або, скажімо так, знаходженням нових рішень. В військо я потрапив в двадцятому році, підписав контракт. Певною мірою зацікавило те, що підрозділ виконував задачі за кордоном, тобто були різні міжнародні навчання. Ну і певною мірою було відчуття чогось неладного через скупчення російських військ на кордоні вже в двадцятому році. Наша бригада зустріла повномасштабну війну в зоні виконання операції Об'єднаних сил. Для нас, в принципі, це не було несподіванкою, тому що вже за певний час там до повномасштабки почалися інтенсивніше вестися артилерійські обстріли, там якісь спроби руху противника, тобто таке от. І ну, загалом ми вже, в принципі, здогадувались, до чого це все йде. У противника була велика перевага в артилерії, в живій силі, в техніці, тобто нам треба було якось з цим боротися, і у нас були, як ото колись казали, весільні ці дрони, ми щось з ними там придумували, пробували кліпати свої, тобто з еф пі ві ми починали вже під кінець двадцять другого року. Були спроби польотів так само ще на початку на різних бортах, тобто нам там приходили всілякі там кажани, або те, що стало відомим як кажанами, там замовляли якісь з Китая, там всіляку двіжуху робили. Так само і одночасно з цим намагались розвивати інженерку, придумувати власні боєприпаси, якісь щось потужніше робити, ну, тому що, відповідно, якихось стандартизованих боєприпасів на той момент не було. Першочергово, що вони змінили, це е, спростили е, задачу спостереження е, для, як для піхоти, тобто піхоті не потрібно висовуватись десь щось там подивитися, тому що, банально тому, що Mavic е, двадцять чотири на сім кружляє і спостерігає. Е, по-друге, воно дало можливість е, командирам підрозділів е, конкретно бачити картину того, е, як ведеться певні дії. Я до цих пір пам'ятаю, це робота під час звільнення Харківської області. В ті часи якраз були такі популярні відоси, де типи скидували, коротше, гранати в люки машин. І, ну, я собі теж поставив за ціль, там, мабуть, що дня два, коротше, там стояла техніка в лісі, і от я її дня два задовбував, кидався по ній вогами, поки не попав в люк.
Котом,
Поранення я отримав вже після звільнення Кліщіївки, в самій Кліщіївці. Чому не списався? Ну, як колись один із моїх командирів роти казав теж чуваку, який хотів звільнитися, він казав, що ти ще не віддав борг тринадцятому батальйону. Це був жарт. <laughs> Ну, ще з того моменту, як я отримав поранення, мені ще тоді е, командир роти казав, що е, буде ще потрібна моя допомога в, ну, в плані дронів. Тобто і вже на момент того, як я закінчив реабілітацію, тобто допротезовувався в Штатах, е, я знав, що, в принципі, я приїду сюди в підрозділ е, до хлопців, що займаються еф пі ві-дронами. І вже тут, ну, по місцю буду робити те, що скажуть, по своїм здібностям. Перше, що я побачив, це купа стелажів з дронами. Для мене це було вау, тому що коли я тільки цим починався займатися, у нас там було п'ять-десять дронів на місяць, і вони отак от кімната два на два метри, все скрізь валяється, там система в полурозібраному стані, а тут уже якийсь певний порядок був, хлопці вже напрацювали трохи систему, що хто має робити. Досить часто приходять або неякісні дрони, з якими доводиться щось там придумувати, нові там прошивки, перепаювати. Я би хотів дати пораду тим, хто виготовляє сам дрони, тобто це одиночні варіанти, це знайти якусь таку компанію, яка зможе провести їм контроль якості, щоб у нас потім при отриманні цих дронів не було з ними проблем, і вони потім не йшли десь в якийсь дальній ящик і лежали там по півроку. От загалом потрібні всі, роботу завжди можна знайти. У нас от є таке от правило, що у нас, допустим, дронів, от у нас ніколи їх багато не буває, а от роботи у нас от прям завжди багато є. Тобто там неважливо, хто це, чи це цивільна людина, якщо вона має якесь бажання, там, то чого б і ні, ласкаво просимо. І хлопці, які отримали поранення, да, у нас, ну, в принципі, в підрозділі дуже велика частка людей, хто повертався після поранення.